Чомусь подумала, якби він був живий, мабуть, захотів би сказати все ж таки до всіх наступні слова. Як добре те, що смерти не боюся я і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не клонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, як в смерті обернуся до життя. І свій ліхтарик я покладу після гімну біля великого портрета великого чоловіка Василя Стуса. Але я хотіла подякувати всім вам. Я не знаю, чи я вже так багато зробила, чи я дійсно гідна такого великого диплому. А мабуть, що дуже багато людей, які все зробили те саме, що я, вони гідні цього диплому. Мабуть, з вашого дозволу, я все ж таки віднесу його на Майдан і там покладу на сцені. Я дуже дякую особисто такі для мене найбільш важливі речі з біографії Василя Стуса – це його участь у акції протесту в 65-му році під час презентації в кінотеатрі «Україна» відомої кінострічки «Параджанова «Тіні забутих предків». І за рік до мого народження, в 72-му році, Vasyl Stus звернувся до Верховної Ради СРСР з відмовою про громадянство. Його слова були такі: бути радянським громадянином – це означає бути рабом. Я ніколи не думала, що у 21 столітті, в 2014 році всі ці слова будуть актуальні. Навіть не потрібно нічого пояснювати, коли ми зараз чуємо ці слова, вони сказані як про сьогодні. Але що це означає? Це означає, що Україна є у постійній небезпеці. І це означає, що прості люди повинні зрозуміти, що Майдан не лише для того, щоб змінити політику чи політиків, а може навіть і не для того, щоб змінити одну систему на іншу, як зараз дуже багато говорять громадські організації. А можливо, все ж таки Майдан – це є для нас великою еволюцією, щоб ми розуміли, що ми і тільки ми є воїни України. Тільки прості люди можуть захистити те, що називається великим словом Україна.